Будь ласка, не від... Гості, нехай вони знають реалії України. Друзі, хто передумав іти, підніміть руку. Хто передумав іти?
Amnesty International. There is a delegation that came specially for the Pride.
Yes.
And this is the first time that there, there is a delegation.
Європейськість – це не та тонка шкірочка, яка не наросла на нас, як позитивна мутація у відповідь на нові зовнішні обставини. Європейськість – це те, що під цією шкірочкою, коли пошкребти.
Друзі, сьогодні з нами, я сказав, що йде представники посольства Швеції.
Це те, що розпадається на, на молекулярному рівні на цінності. І рівність, і толерантність – це моя цінність. Тому це в тому числі моя політична позиція. Я не боюся про неї заявити. Я дуже рада, що президент вчора, відповідаючи на питання журналісти, дуже відверто і дуже чітко сказав, що він не бачить проблем для проведення маршу рівності. Я йому дякую, в тому числі як громадянин, за таку позицію.
Людини понад усе! Понад усе! Понад усе! Як ви стояли?
Ну, логічно відбувається якась важлива подія. Та? Є люди, які хочуть виступити а, з маршем рівності, показати, що вони мають право на мирні зібрання. А, хотілося, щоб було можливість висвітлювати ці події не, не тільки тому, що є велика загроза, і там, от як сьогодні сталося, було нападниками, от, крайні правими поранено міліціонера, так, от дуже серйозну людину, це очевидно. Ну, тобто для України це очевидно випробування на те, що ем, там є можливість в людей виступити за свої права. Велике питання, чому потрібно в Україні так багато охорони людям, щоб, ну, захистити. Ми бачимо тут багато дипломатичних, ну, там, представників дипломатичних місій і інших. Чому доводиться мати так багато охорони е, і державі забезпечувати аж такий порядок, просто через те, що там частина людей хочуть провести правозахисну акцію на підтримку своїх прав. Ну, тобто, тому вона, звісно, має більшу, якби, вагу, ніж якби просто не було загрози. Ти подивіться, скільки медіа. Величезна кількість медіа. Величезна. Шкода, що тільки всі приходять, тому що теоретично могла би сутичка бути, так? Ні, тому що є несприй... ну, є там певні невирішені питання в суспільстві, так, і саме тому є е, якби більша увага медіа саме через, через проблему, через загрозу. Якби загрози не було, то я ж кажу, це була би там звичайна щорічна акція людей за свої права, яку, на яку має право будь-яка людина.
Чому е, ти поставила, поставила да, саме те питання президенту?
Ви е, як ставитесь до маршу рівності? Як християнин чи як президент-європеєць, який задекларував перед Є С свої зобов'язання в дотриманні прав людини, до яких і належать права меншин, і як держава взагалі гарантує безпеку цих людей?
І я ставлюсь до цього як християнин і як президент-європеєць. І я вважаю, що це е, абсолютно поєднані поняття. Я не бачу жодних підстав для того, щоб хтось йому перешкоджав, бо це є конституційне право кожного українського громадянина.
Оскільки всі так би питали там про Липецьку фабрику і так далі, про Рошен, то я вирішила, що якби е, треба зосередитись на тому, що може допомогти людям. Я також спитала про Миколу Карпюка, який, до речі, є правим радикалом і завжди був, так? Якого, якого е, ну, викрали ФСБшники, нічого про нього не відомо, і влада ніяк не допомагає йому, а вже більше року і невідомо, чи він живий, він десь там в тюрмі на Владикавказі. Але тут також це стосується прав то окремої людини, а це прав загалом людей, які би мали Ну, яких би мали також захистити. І просто ти бачила, що побили цього мілі-, ну, не побили, а що йому в шию попала ш-, е, димова е, граната і е, поранення дуже важке. Це неадекватно, що в Києві, в центрі там столиці таке відбувається. Правда, неадекватно. І, і мені було страшно, і мені було дуже боляче за цього міліціонера. Тобто, ну не може таке бути, що в нас війна, і того ми можемо там дозволяти бити когось, чи забороняти комусь кудись іти. Тому що, ну, кожен має право вийти. Я не, не абсолютно там, тобто в мене традиційна сім'я, я поділяю абсолютно традиційні цінності і так далі, але тим не менше, ну, я не можу заборонити комусь ходити по вулицях. Це нормально. І насправді, тому це важливо, права людини важливі, чи війна, чи мирний час, чи будь-який період. І не може бути там часу на права людини, певно, відверто.
Висвітлюючи тематику е, Київ Прайду, ЗМІ зазвичай мають декілька типових помилок. Найтиповіша помилка – це використання стигматизуючої термінології. Наприклад, називати марш рівності гей-парадом. Хоча ми бачимо, що це правозахисна хода, яка не має жодного відношення до карнавального е, якоїсь шествія, ходи і тому подібне. Друге – це використання, власне, некоректної термінології по відношенню до лесбійок, геїв, бісексуалів, коли їх називають голубими, там, підарасами і тому подібне. А, свідомо чи несвідомо, коли журналісти роблять цю помилку, вони додаткову стигму поширюють на спільноту. Друге – це використання ілюстрацій, які не мають відношення до заходу в Україні. Знову ж таки, коли ми бачимо анонс маршу рівності чи подій Київ Прайду, доволі часто зображенням слугують ілюстрації з подій в інших країнах, де інший політико-економічний, культурний контекст. І знову ж таки нам демонструють е, там, людей в різнокольоровому одязі, да, е, драг-дії і тому подібне, що в Україні немає місця е, бути сьогодні. І е, третє – це, мабуть, використання, да, негативних або незбалансованих репортажів і заміток. Наприклад, коли робиться якась гомофобна заява чи коментар, до прикладу, е, Володимира Кличка, який сказав, що не наразі займатися правами людини наразі, але не дається якась альтернативна точка зору, наприклад, того самого президента, який сказав, що він, як головнокомандуючий українських е, Збройних сил, не бачить перешкод для того, щоб провести марш рівності. Мабуть, це будуть ключові речі, і ми б закликали журналістів бути професійними. Загалом потрібно сказати, що цього року висвітлення у ЗМІ дійсно є дещо кращим. Мабуть, цьому слугувало, зокрема, тому, що було ряд... Україна пережила певний катарсис за минулий рік, да? І питання цінностей, вони стоять на першому місці.